Чи може кримінальний самонагляд одного разу замінити в'язниці? Ера домашньої свободи, як технології можуть переосмислити покарання та соціальну реінтеграцію. В останні десятиліття світ зіткнувся з парадоксом: тюремні системи переповнені, неймовірно дорогі та загалом неефективні для запобігання рецидивам. Традиційні методи покарання, засновані на ізоляції та позбавленні волі, часто є контрпродуктивними, посилюючи соціальну дезадаптацію та перешкоджаючи успішній реінтеграції в суспільство. В епоху стрімкого технологічного прогресу, коли штучний інтелект, біометрія та носимі технології стають все більш звичним явищем, виникає питання, чи настав час переосмислити саме поняття покарання. Ідея самотюрми, або, як вона називається в оригінальному тексті, салфансал, безумовно, є радикальною пропозицією, але вона заслуговує серйозного розгляду. Ідея полягає в тому, щоб замінити традиційні в'язниці системами постійного моніторингу та контролю, які дозволять ув'язненим відбувати покарання вдома під пильним оком штучного інтелекту та біометричних датчиків. Спочатку це може здатися антиутопічним поняттям, яке порушує особисту свободу та межує з повним контролем. Однак за умови належного впровадження та суворого дотримання етичних стандартів система домашньої свободи може бути набагато ефективнішим і гуманнішим способом досягнення цілей покарання, захисту суспільства, виправлення правопорушника та зменшення навантаження на бюджет. Чому традиційні в'язниці є проблемою? Перш ніж заглиблюватися в деталі системи домашньої свободи, важливо зрозуміти, чому нинішні тюремні системи працюють не так, як повинні. По-перше, це неймовірно дорого. У Сполучених Штатах, як зазначено в оригінальному тексті, щорічно на ув'язнення витрачається колосальні 182 мільярди доларів. Це величезні кошти, які можна було б направити на освіту, охорону здоров'я чи інші соціальні програми. По-друге, в'язниці часто стають розсадником злочинів, де ув'язнені спілкуються з іншими злочинцями, навчаються новим технікам і готуються повернутися в суспільство з більшим досвідом злочинів. По-третє, ув'язнення часто призводить до соціальної дезорієнтації та відчуження, що ускладнює успішну реінтеграцію в суспільство після звільнення. Як працює система Home Freedom? Поняття «домашня свобода», описане в оригінальному тексті, включає кілька ключових елементів. Браслет на щиколотку з GPS-трекером дозволяє відстежувати місце знаходження ув'язненого в реальному часі.
Датчики, що фіксують дії та мову, забезпечити постійний контроль за поведінкою ув'язненого. Енергетичний пристрій, по суті, електрошокер застосовується до тимчасової непрацездатності у разі порушення строків відбування покарання. Штучний інтелект аналізує дані, зібрані датчиками, і визначає, чи були порушені умови покарання. Етика та обмеження, де провести межу. Незважаючи на потенційні переваги, система домашньої свободи викликає багато етичних питань і обмежень, які необхідно ретельно розглянути. Порушення конфіденційності, постійний контроль за поведінкою і спілкуванням людини є серйозним втручанням в його особисте життя. Необхідно встановити чіткі правила щодо того, які дані збираються, як вони використовуються та хто має до них доступ. Можливість зловживання. Система може використовуватися для політичного переслідування, дискримінації чи інших неналежних цілей. Необхідно розробити механізми моніторингу та нагляду, щоб запобігти зловживанням. Технологічні збої, що станеться, якщо система виходить з ладу? Як забезпечити безпеку та справедливість у таких випадках? Психологічний вплив, постійне відчуття контролю може призвести до стресу, тривоги та інших психологічних проблем. Необхідно забезпечити заходи психологічної підтримки засуджених. Відповідність покарання злочину, не всі злочини однакові. Система «Свобода вдома» не повинна застосовуватися до особливо небезпечних злочинців або тих, хто становить загрозу для суспільства. Мій досвід і думки. Я працюю в ІТ-безпеці більше 10 років і розумію, наскільки складною та ризикованою може бути розробка та впровадження систем моніторингу та контролю. Але я також переконаний, що за допомогою технологій можна вирішити багато соціальних проблем, у тому числі реформувати пенітенціарну систему. Я вважаю, що система домашньої свободи може стати набагато ефективнішою та гуманнішою альтернативою традиційним тюрмам. Однак це вимагає ретельного розгляду всіх етичних питань і обмежень, а також розробки суворих правил і механізмів контролю. Альтернативні підходи та доповнення. Я вважаю, що систему свободи вдома не варто розглядати як заміну в'язниці взагалі. Скоріше, це один із інструментів в арсеналі правоохоронних органів, який можна використовувати в певних випадках. Я також вважаю, що потрібно більше уваги приділяти профілактиці злочинності та реабілітації злочинців. Інвестиції в освіту, охорону здоров'я та соціальні програми можуть допомогти зменшити злочинність і допомогти злочинцям повернутися в суспільство. Ось кілька додаткових ідей, які можна інтегрувати в систему домашньої свободи. Індивідуальні програми реабілітації, розробка індивідуальних програм реабілітації з урахуванням особливостей кожного ув'язненого.
Віртуальна реальність для навчання та терапії, використання віртуальної реальності для навчання новим навичкам, проведення терапії та моделювання ситуацій у реальному житті. Спільноти онлайн-підтримки, створення онлайн-спільнот, де ув'язнені зможуть спілкуватися між собою, отримувати підтримку та ділитися досвідом. Системи винагород і заохочень, впровадження систем винагороди та заохочення за хорошу поведінку та досягнення реабілітаційних цілей. Висновок: майбутнє покарання. Система домашньої свободи – це не просто технологічне рішення, це зміна парадигми щодо покарання. Це визнання того, що в'язниця – це не лише спосіб захисту суспільства, а й інструмент соціальної адаптації та реабілітації. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо більше країн, які експериментуватимуть з альтернативними системами покарання, такими як домашня свобода. Це вимагатиме від нас переосмислення самого поняття справедливості та пошуку шляхів, які дозволять нам захистити суспільство, реформувати злочинців і створити більш справедливий і гуманний світ. Розвиток технологій, зокрема штучного інтелекту та біометрії, відкриває нові можливості для реформування системи покарань. Але важливо пам'ятати, що технології – це лише інструмент. Важливі наші цінності та наше бажання використовувати технології для досягнення цілей справедливості та гуманності. І тільки з таким підходом майбутнє покарання може бути світлим і справедливим.